Босе та ще й в перламутрі. Жирок жирком. Показую таку свіженьку пропозицію. Четвертий меганчик в перламутрі в Босе. І саме ключове, що мені тут подобається, заявлений пробіг сто сорок одна тисяча, сімнадцятий рік, один і шість дизель, шістнадцять п'ятсот вартує на старті. Покажу вам його більш детальніше. Парктроник триста шістдесят, максимальна L E D Provision оптика, є легкосплавний диск, хороша всесезонна, бачу, гума, гарний тормозний диск. Думаю, помітно, босесочка, складання без панорами, безключовий, комбінований салон, максимальна навігація, підігріви, автопарковочка, шкіряне мультикермо, повний склопакет, вибір режиму руху. Усе в нас є, босешка. Задній ряд сидінь. Парктроник, фаркоп позаду також у нас присутній. Ось така свіженька пропозиція. шістнадцять п'ятсот вартує, сто сорок один заявляють пробіг. Хто боїться один і шість і думає, що тут лопає блоки, скільки не стикаємося, скільки не, не спілкуюся з майстрами, ніхто ще не бачив лопнувшого блока в цьому двигуні. Якщо, звісно, да, якщо там шістсот-сімсот тисяч, то на цьому пробізі тут не тільки блок може лопнути, а повністю все. Якщо з таким пробігом його розглядати, якщо він дійсно реальний, сто сорок одна тисяча, ще буде їздити і їздить, і не будете знати з ним гора. Така свіженька пропозиція є. Кого цікавить, знайти в підборі під ключ чи оглянути дану разовим оглядом. Контакти, як завжди, під відео. Перевіримо технічний стан, пробіг, фарбу, повністю все від А до Я. І будете їздити хорошим технічним авто. Звертайтеся.